Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І що ж, промайнув уже місяць, і в цьому відео я хотіла показати всі розфарбовані роботи за березень. Їх в мене досить небагато, але значно більше, ніж в минулому році. одинадцять робіт. Це досить багато для мене. В минулому році це було всього-навсього п'ять робіт. Є роботи прості, тобто по номерах, але є і більш складніші. І так, хочу показати вам першу книжку. Це така відпочивалочка. Ось така робота. Яскрава, чомусь захотілося яскравості. Ну, все, все маркерами. І наступна робота. Ось такий будиночок. Що хочу сказати, що в цьому місяці в мене таке відкриття було. Я ці всі роботи виконала дитячими маркерами. Зараз покажу. Ось такі Марко. Вони досить неочікувано гарні і залишають менше полосок, чим, чим інші водяні маркери. І ціна в них досить приємна. Так, наступна роботи виконані у розмальовках Дісней. Звісно, куди без Тома три. Так, ось така робота виконана маркерами і олівцями. Олівці Artex, а сам світлячок виконаний маркерами. Також цими ж Марко. Це, здається, світлячок із мультика «Принцеса і жаба». Такий веселий веселенчак. І, ну, це недороблено, то я її не, не рахую. Ось така. Тут одна тільки робота в цьому місяці більш не встигла, тому що у мене з'явилася от така краса. Я її досить давно хотіла. Це прям любов-любов. <laughs> Тут всі, як ви знаєте, злодії, досить мені подобається, але як я заказувала, я не врахувала палітру. Тут досить така важка палітра. Ви ще зараз самі побачите. Ось першу роботу, яку я виконала, це Аїд з Геркулеса. Ну, відсвічує, давайте оберу. Виконана маркерами і олівцями також. Тобто досить така, бачите, багато сірих, синіх, важко підібрати. Но це ще я з цією справилась досить швидко, мені сподобалось, принесло досить багато задоволення. А от з цією картинкою я трошки помучилась. Ця картинка виконана олівцями, артексами і призмами. Це, напевно, перша і остання в мене картинка виконана призмами, тому що досить мені дуже шкода їх, вони прям як масло лягають і швидко витрачаються. Щоб ви розуміли, Подивіться на циферки один, два, три, п'ять і оці букви П, Р, вони всі досить схожі, тобто відтінок чорного, це, це занадто. <laughs> Але картинка вийшла досить така яскрава, гарна, мені подобається. От такі відпочивалочки були, це в началі місяця я робила дванадцятого, двадцять другого, тобто трошки згодом. Прям задоволення неймовірне від цих книжок. Потім я вирішила розпочати ще свою одну новиночку. Ось така книжечка про русалок Даяна Дуфор. Це авторка «Пушистих комочків», та сама мені, ну, з гарною мальовкою. І, але ця книжка значно більша. Ну, нічого. Тут виконана одна робота, ось така. Виконана акварелью і допрацювала ж олівцями, звісно. Робота мені подобається, тільки не подобається, не потрібно було робити такі сонячні зайчики. Я вважаю, що цим зіпсувала роботу. Але підводна тематика досить така цікава, мені подобається. Гарні всі ілюстрації. Надіюсь, що в цьому місяці також щось розпочну. Я не знаю, я написала, що це плюс одна робота до дракончиків. Вважаю, що це дракон, же ж підводний, але ж дракон. п'ятнадцятого нуль третього розмальовано. Ось така. Трошки маркерами для поглиблення тіні. Ось так. Розмальовка шикарна. Так. Наступна розмальовка — це Марії Троле. Як я казала, в минулому місяці був челендж. На, на челендж я розмалювала одну картинку і сусідню ж з нею розмалювала також. Ось такого осьминога. Все досить просто. Три олівчика на воду, два олівчика на осьминога. І ось така картинка вийшла. Щось в мене в цьому місяці <laughs> сама вода. Наступна картинка у Ханнах, тотемні тварини, як я показувала в минулому відео, розмальована була, я її не показувала, що хотіла показати у завершене за місяць. Вона розфарбована повністю гуашу. Ось такий.
Е, стіну, оце все я домальовувала сама. Навіть, ну, дракон весь гуаш, все гуаш. Очі мені сподобались досить, як, як вийшло. Гарно. Небо. Ну, ось так. Олівцями тут нічого не допрацьовано. Ну, тут немає цьому допрацьовано. Біла гелєва ручка і, і все, в принципі, все, все остальне гуаш. Не знаю, я думала, що це дракон, а тепер думаю, що, напевне, це Василіск. І я його не записувала до своїх драконів, я не впевнена, <laughs> хто це, що це така за тваринка. Досить яскрава така. Мені сподобалась кісточка і тут все опрацьовувати. Це такий неймовірний антистрес, оці всі чешуйки. І сторінка залишилась ціла і, і нічого не протекло. Ну, а тут трошки помаранчева. Ну, нічого, щось будемо з цим робити. Ось така ілюстрація. І нарешті в цьому місяці я взяла до роботи ось таку розмальовку книг, е, «Коло життя». Е, картинки ви всі знаєте, досить гарні і малюються досить швидко, і виходить результат на ура. Тому в цьому місяці я вирішила трошки собі ускладнити процес, та й щоб цікавіше було, я розмалювала картинку по палітрі. В палітрі було чотири, здається, чотири або п'ять відтінків. І ось така, такий результат у мене вийшов. Розмальовано все призмами. Я підбирала під палітру саме призми. І вони багато дають між собою відтінків. Тобто чотири олівчика, але дають різноманіття ого-го яке. Ось така, я, здається, я підбирала і палітру, і картинку один під одного. Надію, що в мене це вдалося. Такі летючі миші і ось скелетики. Мені сподобалося. І досить швидко вона, один день, два вечора, здається, і все. І я не захотіла відпускати цю е, книгу від себе і розмалювала вже не по палітрі наступну ілюстрацію, а взяла інктенси. Вони в мене досить довго лежать, і я за ними засумувала. Вони досить яскраві, і мені хотілося щось такого незвичного, яскравого. І ось така панда в результаті в мене вийшла. Що тут можна сказати? Бамбук, панда, все зазвичай, нічого незвичайного. Панду, здається, я не знаю, просто поглиблила тіні і домалювала білою гелевою ручкою. Метелики розмальовані гелевими ручками. І все. Ось така швидко, цікава і плюс одна ілюстрація готова. Мені сподобалось.
Надіюсь, в цьому місяці ще також зачеплю цю книгу. І наступна і остання картинка в цьому місяці — це картинка була розмальована на челендж у Телеграмі. Ми з дівчатами знову ж таки розмалювали, це досить цікаво. На челендж телефон. Я, вона була обрана в мене в началі місяця, але розмалювала я її під кінець. Якось все воно відкладувалося, відкладувалося. Але ж все, я рада, що я встигла. І ось така ілюстрація у мене вийшла. Це, здається, по легендах лісовий дух, який привів мисливців, ну, багатий такий край, там, де повно поживи і їжі. Тому я і розмалювала його, ну, як, як наче він світиться в формі духа. Знову ж таки вода. Кажу, щось багато, забагато в цьому місяці у мене води. Але мені сподобалось, як вона вийшла. Це акварель і допрацьована олівцями. Так гарно, гарно виглядають ці відблиски. Я рада, як в мене виходять ці тут ілюстрації в цій книзі, тому й не хочеться її відпускати. Тобто щомісяця додається плюс одна картинка. Ось такі роботи були виконані в цьому місяці. Я рада, що вони в мене з'явилися. Тому дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, побачимося в наступному відео. Бувайте!